Поставлю запис. Зараз я в кабінеті і покажу, як я саме створюю для дівчат речі. Зараз скажу такі, мені дуже часто задають питання, що в мене немає часу. Мені 55 років і мені вже ніколи. Мені 57 років і мені вже запізно. Мені 50 років, 53 роки і вже нічого не можу створити. Можна. Я зараз буду показувати саме речі для панянок, котрим уже такий вік. Ну, наприклад, візьмемо людині 50 років. Так, ну, будь-яку дату, там 23.05.1975 рік. Що можна створити, що можна обрати, щоб ви прям бачили саме, як це відбувається. І що можна, ще приближу камеру, щоб було добре видно. Ось візьмемо приблизно середнє значення. Да? Я навіть не буду. От, так, це в мене 2000, 2000 мало, візьмемо 20 і термін сплати 15 років. 15. Тобто отримувати з 65 протягом 10 років до 75. Так. Ну, в програмі є захист на випадок травматизму. Я все це прибираю, щоб було видно тільки пенсію. Так. І ми дивимося, що ми можемо створити. Так. А чому так показує? Хотілося б, щоб розширені. Це калькулятор. Добре, я пам'ятаю цифри. Якщо людині 50 років і вона створює накопичення протягом 15 років, то гарантована пенсія буде 3400, 3500. Що таке гарантована пенсія? Це та сума грошей, яка саме накопилась плюс 2%. Компанія завжди 2% закладено це по законодавству. Тобто людина повинна розраховувати на гарантовану пенсію. І гарантована вона 3400. Не розумію, чому я не бачу інших з прибутком. Так, зараз, дівчатка, я вийду ще раз і спробую все ж таки створити калькулятор. Пенсія.
Розрахувати. Угу. Десь приблизно ту попередню програму, то з прибутковістю буде в районі 8 і вище. Чому ми приблизно прорахунки робимо? Тому що компанія інвестує і кожен рік визначається інвестиційний дохід. Не можна спрогнозувати 100%, але однозначно, що це відсоток буде приблизно від 13, ну, найвище один раз було 20, ну, давайте поставимо 16 відсотків, тому що оця прибутковість нараховується кожен рік за минулий поточний календарний рік. Тобто, якщо гроші покласти зараз, то через півроку вже будуть нарахування прибутковості. 75. Рівень захисту стандарт. Розрахувати. Ну і, соответственно, якщо ми хочемо, наприклад, 50 років отримувати в 65. А тепер на хвилиночку, скажіть, будь ласка, якщо самі потужні навантаження у людей пенсійного віку, у котрі до 65 це ще плюс-мінус людина йде і навіть виходячи на пенсію працює. А от саме я по своїй мамі розумію, що навантаження були десь років 70-72. От давайте поставимо, що якщо накопичувати 15 років, а отримувати, наприклад, років 70. Тобто гроші іще лежать і працюють на людину, то я, наприклад, так, ризики, травматизм я прибираю. Так. Так, ну, сума грошей, яку ми накопичуємо, вона не дуже велика, тому гарантована 3700, збільшилась трішки. Так, ну і, звичайно, якщо мати на увазі, що, наприклад, дата народження, ну, приблизно мого віку, то зараз покажу, яка буде пенсія з такими ж значеннями. Зараз відкрию всі фішки, скільки мені років. Так, накопичувати 15, отримувати 65, ставлю, як було, щоб на першому прикладі було зрозуміло. Так, і отримувати 65, 3800. Ну, мені щось не дуже подобається калькулятор, бо коли ми йдемо в оформлення, там показує прям дотично. А зараз я, можливо, Відправлю на пошту і подивимося, які розрахунки мені прийдуть саме з цієї програми. Мені просто цікаво. Звичайно, час є для того, щоб створити гарні накопичення. Так, зараз буду коментувати. Можливо, тут буде краще мені видно. Добре, іду просто в live-програму, покажу ще, що можна створити. Так, але мені цікаво, чому сьогодні калькулятор саме так виділюється. Так само виходить, саме я відправила. Так, я думала, що щось розрахунок. Вихідний день підвисає калькулятор і чомусь так. Все ж таки хотіла показати декілька варіантів саме пенсійної, а потім піти. Так, дивіться, і зараз прям візьму свою дату народження. Мені 40, 45 років. Я хочу накопичувати 20 років, бо в мене є час. Так, отримувати 65. Так, і от якщо я роблю такі накопичення, то гарантовано в мене 5, а з прибутковістю я рахувала десь, якщо з такими накопиченнями, десь в районі 15 і вище, якщо смотря яка прибутковість. Чи вигідно, поки в мене є час? Звичайно, вигідно. Тому завжди є куди подивитись, коли є час. А от якщо часу трішки менше, так, беру зараз розрахунки, роблю для дівчинки, котрій 55 років. Вона може як мінімум відкладати до і отримувати в 70. Принаймні, якщо що, можна на 13 років. Да? Але ну, я беру на самій малій цифрі, показую, тому що зазвичай середні наші значення це 40 і вище вже по Україні. Давайте я отак і порахую. Сплачувати 15, І отримувати в 70. Я взяла цифри, бо 20 там трошечки дуже мало. Але це краще, ніж 0. Ось дивіться, якщо відкладати 40 на рік, гарантовано 6700. А з прибутковістю це буде в районі 18 тисяч. Декілька прорахунків я можу відправити вам прямо з описом в канал, для того, щоб розуміли, а що якщо. Да? От самі великі навантаження йдуть десь приблизно в 70. Чи хочеться мені, щоб я не просила грошей у дітей? Хочеться. То я беру і створюю для того, щоб у мене були гроші. Да? Зараз піду в лайв-програму, просто подивлюся, що в мене калькулятор сьогодні просто виділується. Так, сьогодні 07.09 тисячу беру свою. Я це роблю досить швидко, тому стандарт. Угу. Зараз хочу пояснити ще деякі речі саме з Life. В чому різниця? Пенсія – це просто створюємо пенсію і отримуємо ануїтетно частинками помісячно, щоквартально, чи я зараз так себе переміщаю, щоб показувати. У нас є стандартна програма платити 20 років, 40 тисяч річний внесок. Завжди ми сплачуємо плюс 5%. Чому? Тому що інфляція існує завжди. І для того, щоб це перекрити, то 5% це захист від інфляції. Це захист, який люди будуть мати для того, щоб отримати в еквіваленті того часу, який прийде час отримувати накопичення. Перед цим ми були в пенсійних програмах, ми заходили навіть з малою сумою, да? І це краще, ніж нуль насправді, бо якщо навіть малими кроками можна створити опори, які допоможуть не бути в сценарії виживання, а все ж таки щось мати. В програмі Life по закінченню програми гроші отримуються на рахунок, можна жити на ренту, тобто ще гроші покласти на рік, два І жити на відсоток. А можна так само частину забрати, частину перевести в пенсію. Можна всі накопичення перевести в пенсію. Окрім того, в програмі існує захист на випадок випадку. Який захист існує? Є ризикова, додаткова і основна накопичувальна складова, де вже є захист. Якщо скажете, люди дуже бояться, бо треба ж керувати грошима, а якщо я буду 15-20 років відкладати, а якщо щось трапиться, да? Так от, якщо у клієнта втрата життя з будь-якої причини, вигодонабувач отримує, ну це не зовсім та цифра, яку я хочу показати, я просто пройдусь по опціям, отримує 200. Якщо втрата внаслідок нещасного випадку, то отримає 200%, тобто 400 тисяч. Якщо в транспорті, то 600. Є така опція звільнення від сплати внесків. Якщо у клієнта, той, хто є платником, трапляється інвалідність першої групи, то компанія продовжує накопичення за людину і продовжує незалежно від того, ну, людина ж, звичайно, першої групи не зможе працювати. Ця опція вартує в рік 287 гривень. Чи вигідно? Ну, якщо люди старшого віку задумаються про багато речей, вибачте, над нами все літає, да? І шахеди, і все, що можна, то, мабуть, це гарна опція для цивільних. Далі, в програмі є захист від основних критичних захворювань. Рак, інфаркт, інсульт, різні критичні, самі такі базові. Загальне покриття 200 тисяч. 200 тисяч. Вартує ця опція в рік 4900. Чи готова я відкладати так? Я зараз покажу інші цифри. Так, готова. На випадок травматизму. Зазвичай покриття для того, щоб мати гроші, я тут змінюю, бо з точки зору вигідності це не зовсім цифри. Є так само захист на випадок інвалідності. Я зараз зміню трішки деякі речі. Клієнт отримує гроші на рахунок відразу 100%, якщо перша група, 70%, якщо друга група, і 50%, якщо третя група. Захист на випадок хірургічного втручання. Достатньо подати довідку. Ця опція мега дорога, але іноді вона потрібна людям, котрі піклуються про себе, розуміють, в мене в житті може бути хірургія, про мене ніхто не попіклується, тільки я, і я хочу це мати. Тож І оплата періоду непрацездатності — це взагалі безполезна опція, але вона сама дорога. Я її відразу прибираю, бо в лікарні після операційний чи якийсь момент ми знаходимось, ну, не менше, не більше 3 днів, а опція досить велика. Ось бачите, зразу змінились цифри. Так. І зараз я трішки відкоригую деякі цифри для того, щоб, можливо, настання захворювання для людей вашої професії буде навіть більш в пріоритеті, ніж хірургія. Тут треба спілкуватися і вибирати. Якщо людина хоче захист на випадок хірургії, то визначаємося, з якими цифрами. Ну, тут зазвичай я ставлю покриття 100, більше воно не потрібне, це покриває операції базові, якщо рахували ми, тоді буде в рік оплата 5 тисяч. Надо воно мені, я беру, не надо, не беру. Знову ж таки, якщо настання захворювання, це будь-яке отит, бронхіт, будь-яке захворювання, в рік плачу 3700. Да? Чи надо мені, якщо я буду звертатись до лікаря і розумію, що в мене завжди будуть гроші на лікування, особливо з вашої категорії і професії, я думаю, це потрібно. Чому? Тому що, вибачте, лікарняний вам ніхто не дає. Якщо що, то це треба розуміти, що гроші на лікування будуть завжди. Ну, десь покриття 100 тисяч, його теж буде достатньо для того, щоб були гроші на... Не дає. Добре, зараз відкоригую ще деякі речі. Настання інвалідності. Оця сума 538 тисяч відразу поступить на рахунок на випадок випадку, вартує 1000 в рік. Чи треба мені такий захист? Можливо, треба. Якщо я відчуваю, що в мене ніколи цього не трапиться, просто прибираю цю опцію і, наприклад, збільшую суму в іншому моменті. Да? Тож, зазвичай це потрібно для того, хто піклується про себе. І розуміє, що мені треба і хірургія, і так, хочеться, ага, там, добре, зменшили. Ну, тут хоча б 200 тисяч.
Угу. Дало, добре. І, наприклад, тут також залишимо 200 тисяч. Угу. Ну, от більш-менш ідеально, дивіться, із 40 тисяч 30 900 іде в накопичення, а 23% це саме той захист, який я можу взяти, дівчинка, котрій 45 років, для того, щоб, звертаючись до лікаря, у мене завжди були гроші на моєму лікарняному. І тут все є. Ну, хірургія – це не передбачено, це не часто буває. І вона сама дорога, я її завжди керуюсь рішенням людей, або залишаю, або прибираю. А от зараз в програмі у нас все є. І досить гарні покриття. У нас, звичайно, опція в рік буде 9. Що таке 9? Це в місяць 800 гривень. Я розумію всі моменти по життю, що, можливо, як це виділити. Але коли звертаючи, ну, скажімо так, відкупилась, да? Якщо в мене нічого не трапилось, то я собі кажу так, слава Богу. Коли були прильоти в Лозовій, я там гуляла 5 годин, перше, що я згадала, коли мені почали дзвінки, я навіть не читала ніякі повідомлення, але я 5 годин гуляла на станції, в мене були добирання до Києва саме складними, і коли через годину там розгромили станцію, я вже звідти поїхала, слава Богу. А перше, що я подумала, а скільки моя родина мала б грошей, якщо б, ну, не дай Боже. І ви знаєте, це мені, ну, от прям як огнем про все тіло, і я розумію, ну це ж добре, що в мене є такі накопичення, і якщо випадок, то мої діти будуть з грошима. Да, це сумно зараз думати про такі речі, але я готова вкладатися для того, щоб у мене був захист саме по різним опціям. І ось дивіться, коли я поставила такі гарні цифри, у мене вийшло так. Якщо би втрата життя з будь-якої причини, то в програмі я ставила дітей вигодонабувачами, вони б отримали 50 на 50, тобто 794 тисячі пополам, це, ну, грубо по 300 Майже по 400 тисяч. Да? Чи допомогло б це дітям моїм мати якусь опору на перший час? Допомогло б. Втрата життя з будь-якої причини, вона може трапитись у будь-кого. Якщо це нещасний випадок, якщо б це був, наприклад, той самий прильот, да, чи якісь речі, це було б нещасний випадок, 200% отримали. А якщо б ще, вибачте, людина була в потязі в цей час, то 300%. Чи вирушаючи в відрядження, я спокійно їду? Мабуть, спокійно, бо я розумію, що на випадок випадку, це сумно так однозначно, але <laughs> ще відкрию секрет, застрахованою людиною нічого не трапляється, бо частіше за все за нею молиться вся компанія. І в такій гарній опції вони мають сенс бути. Я не розумію, чому я не бачу прибутковість, її сьогодні прибрали, мабуть, буду робити додатково запис для того, щоб ще показати прибутковість і все ж таки скільки буде прибутковості, або порахую вже в моменті. Добре, так і вирішили. Зараз я відправляю це собі на електронку і зроблю прорахунки ще раз. Тож, дівчата, хочу запевнити, що накопичення чи пенсії потрібно робити однозначно, бо це захищає людину саме в самих непередбачуваних моментах. Так, зараз я відправлю, щоб я потім ще раз перерахувала. Так, задавайте питання, якщо вони є. І чи гарно мене чути, бо я цього не запитала на початку. Мені здається, кабінет сьогодні вихідний день відпочиває. Все ж таки зроблю ще одну запис, мабуть, з вівторка. Зроблю ефір ще раз з прорахунками для того, щоб було, бо прибутковість сьогодні кабінет не рахує. Так. Дякую за увагу. Сьогодні я буду зберігати ефіри для того, щоб просто показати, що є сенс створювати для себе майбутнє, є сенс робити накопичення, які будуть підтримкою. От, вибачте, була з вами предельно чесна, бо дійсно, коли я тоді гуляла в Лозовій, перше, що я продумала, це скільки в мене є програм, скільки є в мене полюсів і скільки моя родина буде мати грошей. Це сумно, мене прям промурашило тоді.
І я <laughs> така думаю, чур-чур, нічого ж не трапилось, але насправді це гарні речі, котрі по життю має родина на випадок випадку. Це гарні речі, коли можна закрити ці всі програми за 2-3 роки. Це всього 20 платежів. От 20 років, треба зрозуміти, це всього 20, 15 років – це 15 платежів. Просто бути в графіку і робити для себе саме ті накопичення, які люди мають. Наче дівчинка додається. Угу. Добрий день. Діана, я вже хотіла зберігати ефір, тому що основне я проговорила і запис зробила. Раз ви доєднались, то якщо є змога, включіть мікрофон, включіть саме зараз через те, що задайте питання, що ви хотіли почути, і я буду робити ефір вівторок для того, щоб відповідати. Галина, скажіть, будь ласка, також, що ви хотіли б почути ще для того, щоб, можливо, планування родинного бюджету, можливо, які речі ще потрібно озвучити, бо дуже багато питань задається в особисті, і я на них також відповідаю кожній людині, хто приходить до мене на консультацію. Все більше і більше дівчаток беруть програми, навіть якщо їм ну, трішки більше за 50, завжди є час. От повірте, самі великі навантаження по грошам, якщо це говорити про пенсію, тим більше за 50, ідуть після 70. Самі великі речі, де людина може бути захищеною, потрібні гроші, йдуть саме в тому віці. А наразі мріємо, будуємо, розраховуємо. Так, зараз питання. Так, я збережу ефір, бо я не включала запис в Zoom, мені хотілося живе спілкування, тому я записую на телефон, загружаю на YouTube і буду викладати, щоб дівчата побачили саме цей ефір, спілкування. Дякую. Але щось кабінет сьогодні не показує інвестиційний прибуток, а мені це дуже важливо вам показати, тому я буду повторювати ефір у вівторок в будній день для того, чому ми вибираємо будні, бо тоді кабінет дуже добре працює, а сьогодні не показав прибутковість, на жаль. Але показав гарантії і показав, що може мати, були прорахунки, що може мати в няня в програмі для того, щоб, будучи на лікарняному, бути захищеною на випадок випадку. Тому ефір це я збережу.
Дівчатка, гарного дня, до побачення і спілкуємось в особисті. Якщо що, напишіть прямо в чатові, я відповім вам, Діан, в особисте, Галин також на ваші всі питання поспілкуємось і продовжимо. Гарного дня, до побачення, на зв'язку ваша Наталя. Для того, щоб ви були цінними, треба рухатись саме з високим цінником. Я того і бажаю. Окрім внутрішнього стану, треба ще мати намір, що я тепер створила програму і я вартую мільйонів. От чесно, коли я створила першу собі програму, в мене змінилось прям не то, що, а позиціонування в світові. І тому перший мільйон, це, уявляєте, я вже мільйонерка, я вже туди рухаюсь. Я все вам буду показувати, мені дуже хочеться повернутись в ефір і давати вам більш потужно. А зараз я скину це відео і зроблю пару прорахунків, всі дати, які я озвучила і написала. Гарного дня, до побачення.